Фізична культура та спорт – це не просто тренування, змагання чи рекорди. Це командний дух, сила волі та прагнення до перемоги. І сьогодні Могилів-Подільська громада довела, що є флагманом спортивного руху. За підсумками 2024 року наша громада посіла перше місце серед усіх територіальних громад Вінниччини в рейтингу фізкультурно-оздоровчої та спортивної роботи.
Серед усіх міських територіальних громад Вінницької області в рейтингу фізкультурно-спортивної та спортивно-масової роботи ваша громада посіла перше місце. Нам приємно це відзначити, тому що ви не стоїте на місці, тому що ви працюєте в цьому напрямку. Ми хотіли б подякувати, Геннадій Григорович, в першу чергу вам, виконавчому апарату, всьому депутатському корпусу. І нам дуже приємно сьогодні відмічати вас і відзначити ваші досягнення.
Днями міський голова Геннадій Глухманюк із гордістю отримав почесну відзнаку та кубок від громадської організації «Колос». Ця нагорода – символ визнання неймовірної роботи наших тренерів, учителів фізкультури, спортсменів та всіх, хто сприяє розвитку спорту в громаді.
І цей результат, який досягають наші спортсмени, наші дітлахи, це тільки завдяки тому, що ми приймаємо правильні рішення, в тому, щоб підтримувати наших дітей, підтримувати наших спортсменів, підтримувати наших тренерів, які цим живуть, які це люблять. Бо без них ми нічого не зробимо. Будь-який вид спорту розпочинається розвиток в нашій громаді з кого? З тренера. У нас є чемпіони України, у нас є чемпіони світу, у нас є чемпіони області, і ми з вами цим всім пишаємося.
Могилів-Подільська громада – це справжня кузня талантів. У спортивних гуртках та секціях ростуть майбутні чемпіони – від юних борців і боксерів до футболістів та баскетболістів. Кожен з них є частиною великої спортивної родини. Саме тому з ініціативи міського голови Геннадія Глухманюка та підтримки депутатського корпусу спортсмени, які здобули призові місця на державних та міжнародних змаганнях, отримуватимуть грошові винагороди. Перемога в спортивному рейтингу – це не фінальна точка, а ще один крок вперед. Ми довели, що Могилів-Подільська громада – це територія сили, здоров'я та перемог. І попереду ще більше досягнень.